Давайте про це докладніше з приводу цього потопленого корабля. Що відомо на цю годину? Скільки військових було на борту? Наскільки це така вагома ціль для України? Наскільки він був небезпечний для нас?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що дійсно сьогодні ми розуміємо прекрасно, що домінування Чорноморської флотилії Російської Федерації у Чорному морі закінчилося, і це, звичайно, не остаточна крапка у досить сумній майбутній долі саме Чорноморського флоту, вірніше флотилії, як ми вже говоримо абсолютно ґрунтовно про це і аргументовано. Сумна доля, тому що сьогодні була би честь у росіян, вони би той свій флот, свою флотилію затопили десь в районі Новоросійська і хоча б прикрили свій новоросійський порт від можливих ударів, наприклад, дронами «Магур» або іншими вже більш модифікованими версіями наших надводних безпілотників. Тому що, нагадаю, порт Новоросійськ теж є законною ціллю. Власне, повертаючись до Цезаря Кунікова, ми можемо розуміти і головне говорити сьогодні не лише про деталі операції, що вона була підготовлена, вона була спланована і, найголовніше, результативно проведена. Я думаю, що дуже багато вже сьогодні про це говорять. Дійсно зменшився функціонал Чорноморської флотилії в даному басейні. Чорноморська флотилія не може забезпечувати ті завдання, які на неї були покладені, в тому числі і для підтримки сухопутних сил російських окупантів на різних напрямках, зокрема на наших південних теренах. А щодо Цезаря Кунікова, то ми можемо говорити про те, що саме цей корабель забезпечував, вірніше, був на чолі у того угруповання Чорноморського флоту під час російсько-грузинської війни, яку ви абсолютно вірно згадали. Ну і, власне, одесити мають теж пам'ять таку історичну, недалеку про 2010 рік. Я зараз буду говорити. 4 травня цей корабель пришвартувався в Одеському порту, і тоді, 9 травня, морська піхота з Цезаря Кунікова брала участь у так званому параді перемоги, який відбувався на Куликовому полі. Росіяни дуже полюбляють скрепність, то сьогодні цієї скрепності ми будемо від Одеси їм навалювати. І, власне, сьогодні знищення цього корабля, цього великого десантного корабля, це відповідь і за Одесу, і за Селідово, і за Бучу, і за Ірпінь, і далі буде продовжено. Тому ця морська піхота, ви бачите, вона крокувала по Одесі, але сьогодні безславно закінчила, як і екіпаж, цей свій шлях у Чорному морі. Дорозвідка визначить остаточно, скільки членів екіпажу перебувало на борту цього корабля, це понад 80 осіб, можливо, там ще були якісь вантажі. Принаймні, є такий нюанс, що тамбовські боєприпаси, вірніше, тамбовський порох у частині боєприпасів знаходився саме на борту Цезаря Кунікова, бо я бачу, як хвалять цей порох, І те, що детонували ці боєприпаси навіть з-під води, говорить про те, що тамбовський порох найкращий в Росії, можливо, але він, як кажуть, сьогодні з нюансом. Так що сьогодні дійсно радісна подія, але треба перегортати сторінку, йти далі. І тут, власне, треба ще згадати буквально репліка про те, що вже з'явилися сьогодні, скажімо так, такі певні висловлювання, що зараз чекайте ответочку. Хочу зразу відзначити, що це російський суто наратив. Тобто, якщо яка є українська перемога, звичайно, ми зараз вкидають інформаційно, готуйтеся, будемо бомбардувати. Власне, війна продовжується. Ракетні удари, вони не закінчилися, на жаль, і, звичайно, ще будуть. А для того, щоб підготувати відповідь, скажімо, за потоплений, знищений Цезарь Куніков, на це необхідний час. Якщо це відбудеться найближчим часом, то ворог і так планував відповідну ракетну атаку. Це теж треба розуміти. Тому українців закликаю порадіти, поаплодувати нашим Збройним силам, напружитися і працювати далі разом, допомагати Збройним силам підвищувати нашу обороноздатність. Ну а перед ГУРом, перед складовими сил оборони України, звичайно, знімаю капелюха.
Угу, клас. Це вже шостий такий великий десантний корабель, який наші змогли, до якого наші змогли дотягнутися. І він не пошкоджений, а саме потоплений. Так? Він не підлягає відновленню.
Я сподіваюся, що так. Розуміємо прекрасно, що відповідна рятувальна операція, вона відбувалася зранку, і там, зокрема, перебували у повітрі гелікоптери з тимчасово окупованого Криму, з російських окупаційних військ, зокрема Ка-27, це протичовневий такий гелікоптер, має відповідні завдання. Він спостерігав, там їх було два, наскільки мені відомо, зараз зранку, відзначав цю ситуацію, вивчав цю ситуацію. Сподіваюся, що дійсно Цезар Куніков, ну, прийшов, побачив, потонув.
Угу. Нам тут глядачі пишуть уже різні анекдоти про це, теж складають, що там зустрічаються Івановець, Москва і Цезар Куніков, є про що погомоніти на трьох до дна і так далі. Ну, тут вже багато всього вже.
Ну, можна додати лише одне – Аве Цезар.
Так. Ще один нюанс. Чи правда, що саме за непідтвердженою інформацією, саме цієї ночі він перевозив бойові снаряди, тому що начебто його росіяни використовували саме для перевезення військової техніки. І саме в Криму.
Так, по-перше, ну, дещо я вже цю тему зачепив. Я коли говорив про тамбовський порох, я не жартував. Дійсно, що в цих боєприпасах використовується швидше за все порох з того тамбовського заводу, який, до речі, теж був уражений невідомими нам дронами, і там було нанесено відповідне ушкодження також виробничому процесу саме Тамбовського порохового заводу. Хочу нагадати, це було вже цього року. Що стосується великих десантних кораблів, абревіатура БДК, якщо російською, то саме вони використовувалися, як і Новочеркаськ, для логістики. Логістики ворожої, для того, щоб перевозити і озброєння, і відповідне БК, і відповідні вантажі військової військового призначення, тому що ми знаємо, що логістика через Кримський міст, вона хоч і є, але вона кульгає. А саме БДК якраз для цього і використовувалися, і тому отака величезна увага Сил оборони України до цих БДК, це значить порушена логістика, це отже знищений БК, це ті снаряди, які не доїдуть до лінії бойового зіткнення, не доїдуть до фронту, і звичайно це теж успіх. Тобто, ну це такий собі твікс, два в одному, а плюс ще особовий склад. В будь-якому разі це вагома перемога. Якщо дійсно це БК, то порушення чергової логістики ворога. Цих великих десантних кораблів ворога залишається не так багато, ну дивіться, вже 6 потоплень.
Я вас якраз хотіла запитати, пане Сергію, хто наступний? Який наступний? <laughs> Скільки там ще?
Я скажу так, що обов'язково буде, є у нас певні прикмети, і я можу лише сказати, я не буду називати, щоб не наврочити, але ця прикмета знову спрацювала, так що буде.
Цікаво, клас. Давайте тут поставимо три крапки на такій інтризі. Дякую вам.
Це правда. Кладу руку на серце, це щиро, це правда. Хай працює прикмета далі.
Окей, хай працює. Так, ми тут всі вболіваємо. Не знаємо за що, але якщо воно працює, хай працює. Речник Української добровольчої армії «Південь» і голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації Сергій Братчук був з нами на зв'язку.